Євгене, я не можу не розпочати із новини, яка зараз просто б'є рекорди в соцмережах, того, що тут у Путіна заявили, що, мовляв, Україна намагалася вдарити по Кремлю безпілотниками і вже навіть погрожують нам якимись там відповідями. Тут я хочу зауважити до наших телеглядачів, що спершу ця інформація була поширена кремлівським виданням РІА Новості, тому потрібно зважати на ненадійність цього джерела інформації. Але, тим не менш, маємо вже навіть коментар з цього приводу від української влади. У Зеленського прокоментували нічну атаку на Кремль. Речник президента Сергій Никифоров каже, що Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль. І також заявляє, що наявні сили та засоби Україна спрямовує на звільнення власних територій, а не на атаку чужих. Тим не менш, що це може бути? Що це за заяви? Чому Кремль саме зараз напередодні побєдобєсія почав розганяти таку інформацію, яка для росіян вочевидь виглядає страхітливою, атака на Кремль, це ж звучить гучно. Що ви думаєте з цього приводу?
Дійсно, перша декада травня для Росії – це такий дуже день і час певного піднесення. З одного боку, у них там зазвичай вихідні, наскільки я пам'ятаю, бо вони роблять такі довгі вихідні.
Майські вони це називають, як жуки майські.
Так, але при тому не для того, щоб картоплю саджати, а більше для того, щоб горілку пити. Ну, то таке. Це, так би мовити, вже питання національних звичок, національного характеру. Знаєте, я думаю, що у мільйонів наших глядачів є подвійне відчуття. З одного боку, дуже цікаво спостерігати, як безпілотник ледь не збиває флагшток з російським прапором, але з іншого боку, ну, я думаю, що все-таки станом на зараз українські сили ще швидше за все не дійшли до того рівня, щоб організовувати подібну атаку. Тобто, з точки зору символу, вона, ну, я думаю, не настільки потрібна. Тобто, іде тривала інформаційна боротьба навколо того, як будуть розвиватися бойові дії, яким буде спалах на фронті, чи буде він, коли він буде, як він буде здійснюватись, як він буде, в якому напрямі, в якому місці. І це теж елемент мобілізації російського суспільства. Адже не забувайте, що втрати росіян, за даними Українського Генерального штабу перевищили 190 тисяч голів. Це означає, що соціальне напруження всередині російського суспільства, навіть попри те, що Кремль достатньо успішно здійснює заходи з його обмеження, з його заганяння по квартирах і, відповідно, затикання ротів грошима, ладами і іншими матеріальними засобами, але тут все-таки це постійно зростає. І тому для Росії актуальним є здійснення кроків, які будуть забезпечувати підвищену лояльність російського суспільства. Воно і без того, треба визнати, достатньо лояльне. Тобто ми сподівалися на те, що втрати перших днів, масштабні втрати, вони викличуть якийсь внутрішній спалах всередині Росії, але цього не сталося, і я думаю, що і вже і не станеться.
Тобто ви припускаєте, що таким чином може Кремль підтримувати відчуття загрози ззовні, там, з України, від країн Заходу, ось такими атаками, які не обов'язково, власне кажучи, є від нас, так, скажімо.
Ну, політика – це завжди символи. Я просто згадую один момент. Кілька років тому пам'ятник Володимиру Хрестителю, такий, я б сказав, трошки монстроподібний, поставили біля Кремля в охоронній зоні ЮНЕСКО. Тому що Росії було потрібно перекинути логічний місток між Володимиром Хрестителем і Володимиром Путіним. Це отакий приклад, який, так би мовити, з останніх, ну, так би мовити, в контексті ще тоді гібридного протистояння. Кремль – це символ на купюрах, на картинках. І коли щось відбувається, цей спалах біля російського прапора, то зрозуміло, що на цьому тлі розгортати пропаганду, закликати до того, щоб знести повністю Київ, чи що вони там будуть пропонувати, це безумовно буде звучати.
Ну так, це фортеця російської влади. З іншого боку, можна занадто захопитися такими речима і замість того, щоб налякати людей або примусити їх сумувати, своїх людей, я маю на увазі, росіян, можна їх втішити занадто <laughs> сильно з цього приводу. Ну, це мій коментар, це не обов'язково коментувати, Євгене.
Ну, розумієте, пропаганда – це завжди дуже така тонка річ. В принципі, бо дійсно можна передати куті меду. Але аналізуючи російську пропаганду і спостерігаючи за нею, я скажу, що вона здійснюється Масштабно і в плані дегуманізації нас з вами, громадян України, звичайних українців, вона здійснюється не перший рік. І тому це може бути просто черговий, я навіть не буду моделювати меседж російської пропаганди з цього приводу, ну, але от я дивлюсь по стрічці російських новин, що там вже починається, що от ми маємо показати. Ну, ви вже багато чого показали, я так розумію. Ну, будуть намагатися щось показати. Ну, такий, знаєте, геополітичний ексгібіціонізм, він взагалі Росії властивий, тому нічого дивного немає.
Чого вони не покажуть, так це масованих парадів, це вже точно. Ось я дивлюся зі свіжих повідомлень, у Брянській області скасували парад. Святкуватимуть, не повірите де, Євгене, у дворах. <laughs> У дворах вони збираються. Паради будуть, значить, робити у дворах. При цьому у Брянській же ж області якраз вночі, так, була атака на військовий аеродром. Також нафтобаза раптово загорілася вже в Краснодарському краю. Ось якось буйно заквітла бавовна останнім часом на Росії. Ну, може, тепло стало, курять багато, ну хто його знає, чого воно відбувається. А може, природа до контрнаступу готується. Різне може бути.
Я думаю, що тут відбувається поєднання пандемії сходу з рейок поїздів в окремо взяти. Ну, якщо є Бермудський трикутник, то чому не може бути Брянського трикутника для транспортних засобів, ну, зокрема залізничних. Але в цілому, в будь-якому випадку, це просто в наших широтах практика кармічної відповідальності, вона не дуже поширена, але я думаю, що те, що відбувається з Росією, і те, що відбувається в Росії, це елементи, власне, того, що ця країна і цей народ собі запрограмували.
Ну, побачимо, дай Боже. Ось, до речі, вже є реакція на, власне, російська реакція на їхнє ж повідомлення. Влада Москви заборонила запускати безпілотники. Ну, це, мабуть, логічне. Про це повідомляє мер Москви. І ввели заборону на запуск БПЛА. Можна буде використовувати тільки за рішенням органів державної влади. Ось такий коментар.